Слава Україні! Це тридцять третій канал Kids. Сьогодні ми всією командою прийшли на благодійний захід «Твій вихід у світ». Тут буде відбуватися аукціон, де зберуть кошти на потреби Зе Се У. Ну що, ходімо, ми вам зараз усе розкажемо та покажемо.
Пані Катерина, ви є співзасновницею «Твій вихід у світ», організації, що займається благодійними заходами. Підскажіть, будь ласка, як у вас виникла ця ідея та скільки на вашому рахунку вже проведено заходів?
Всім привіт! Дійсно, «Твій вихід в світ» – це благодійні заходи для того, щоб допомагати Зе Се У. Це наша головна мета. Це вже п'ятнадцятий благодійний захід, який ми організовуємо разом з Оленою Ющенко, фондом «Мамине серце», для того, щоб допомагати, для того, щоб робити все можливе і наближати нашу країну до перемоги. Дякую вам за це питання. І мені здається, що вісімдесятий вже збір ми закрили, чотири з половиною мільйонів, заробили на аукціоні. І продовжуємо допомагати, продовжуємо купувати все необхідне для Збройних сил України. Я хочу подякувати гурту «Парадіс», який зі мною виступає разом. Талановиті дітки, янголятка, такі ж янголятка, як і ви, які допомагають і підтримують Збройні Сили України. У такому юному вовері, у такому юному віці вони вже допомагають і вже роблять все на благо України.
Каштани, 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 Софії і лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. І я з вами дощі, снігопади, давай, давай, у черзі за щастям.
Ми знаємо те, що ви не відстаєте від трендів. Як вам це вдається?
Тренді? Ха-ха. Відповідь, да? Відповідь на питання, як вам вдається бути в тренді? Я так, ха-ха! Вдається? Отак, раз! Працюю! І зі мною працює молода моя команда в образі Діани Павлівни Зібрової. Вона не просто донька, вона працює на тата і має сім відповідальних спеціальностей, які от на мені вони відображаються в моєму образі, в моєму стилі, пісні. Ну, все, зараз новий Зібров, як ви бачите. Зібров – це вуса бренд, молодіжний, вольовий, кумедний і серйозний.
Українські співаки радо підтримують проєкт «Твій вихід в світ». Для них це можливість завдяки таланту та популярності привернути увагу до благодійної місії.
Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві. Впаде з очей моїх роса, наше кохання не
Що благодійність – це прекрасно, Тому що, на жаль, війна в країні продовжується, е, тому треба робити все, аби прискорити нашу перемогу.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, чи працюєте ви зараз над новим проектом музичної композиції? Якщо так, поділіться, що варто очікувати вашим слухачам.
Так, вже зовсім скоро, двадцять восьмого нуль сьомого, вийде прем'єра нашої нової пісні «Забери», ось, на яку ми зняли дуже крутий відеокліп. Він знімався під водою, е, тому це було дуже незвично для нас, дуже класний досвід. І я надію, що всім людям сподобається, вже зовсім скоро всі це побачать.
Пролетіла пташко, як не було важко, мить розправить два крила, хмари сонця в обіймах, променисте небо, все, чого нам треба, що без вітряне літа, море, дай нам Боже сили, щоб була красива моя стомлена земля, най сміхнеться доля, щоб було де жити.
А, Нам відомо, що Софія зібрала чотирнадцять тисяч гривень на потреби З С У та передала їх Сергію е, Притулі. Ми за це неймовірно вдячні. Це- Чия це була ідея та чи це були зібрані кошти з концертів, чи Софійчині особисті?
Е, Софії був свій власний благодійний концерт е, в ботанічному саду імені Гришка. Е, Софійка збирала кошти на великий космічний корабль, щоб туди засунути всіх руських і відправити у космос на орбіту, щоб вони нас більше ніколи не бомбили ракетами. Ну, а також, також мрія у наших дітей, вчора з Софією спілкувалася, е, збирати кошти. М, К сожалению, жаль, что у наших детей такие мысли, збирати кошти на танки, ракеты. И на машины, также на дроны, как Софиечка передала свой дрон э, нашим З С У.
Ви є неодноразовою учасницею різних благодійних заходів. Підкажіть, будь ласка, чому для вас це важливо і актуально?
Ну, колись в чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році я приїхала з Америки і приїхала одразу на фронт у вільний Слов'янськ. Вже звільнений Слов'янськ, я побачила, як живе Слов'янськ після вогню, після бою, побачила наших захисників і зрозуміла, що якщо їм так складно, а ми, поки, слава Богу, вся країна живемо в мирі і злагоді, то треба щось зробити, бо це нечесно, <laughs> так би сказати. І ось з тих пір я почала їздити на фронт до військових. Перші ми тепловізори, перші тонни соляри, перші турнікети, ось все куплялось тоді, коли ще ніхто не розумів, що це взагалі. І ось воно затягнулось, ну, на превеликий жаль, затягнулось повномасштабне вторгнення. І от виступаю.
Відомі виконавці поділилися з юними журналістами своїми творчими планами та здобутками, розповіли, чим надихаються і як надихають інших.
Що вас надихає?
А, надихає, ну, надихає творчість, надихає навколишнє середовище, а, той круг, який мене оточує, а, надихає також е, А, Дуже суттєво спорт, тому що я активно займаюся спортом і активно вам раджу займатися спортом, тому що а, а, клубне життя, тому що а, взагалі а, б- творчість, вона а, передбачає, передбачає активний образ життя, активний образ життя, тому спорт – це основа.
Розкажіть про створення вашого кліпу, який вийшов сьогодні, де ви є і режисеркою, і солісткою. Нам дуже цікаво.
А, Я випустила приблизно три неділі тому англомовну версію цієї пісні. Вона називається «Fighter», і пісня про дівчину, яка ніколи не здається, йде до своєї мети. Вона проходить випробування по життю, як всі ми зараз, українські дівчата. І е, саме в цей день я вирішила створити українську версію. І е, вона вийшла не дослівним перекладом, але вона була більш... У мене було такий потік натхнення, що е, я вирішила зробити її так, як, так, як, е, так, як мені диктувало моє натхнення. І е, я в цей час думала більше не про дівчину, я, я більше думала про е, тінейджерів, про молоде покоління. І мені, мабуть, дуже є знаковим цей момент, що саме ви в мене вперше берете інтерв'ю сьогодні, тому що ця пісня якраз адресована для дітей, підлітків, тінейджерів.
Вийшла пісня «Знаєш, мамо». Кліп ми знімали одним дублем, тобто без жодного монтажу. Режисером був Іоанн Зінков. Він рік служив в Збройних силах України. Оператором був дуже, дуже крутий професіонал своєї справи Макс Сало. Це дуже класний досвід. Я насправді дуже переживала. Повернемося до питання з танцями. Дуже переживала, що в мене щось не вийде, що я забуду якийсь рух, або я впаду на підборах. Але, слава Богу, все, все вийшло навіть краще, ніж я думала.
Головна мета концерту – привернути увагу до аукціону. Лоти традиційно передали відомі артисти, спортсмени, дизайнери.
Давайте поаплодуємо Івану. Поаплодуйте Івану. Іван, Іван молодець. Чувак. десять тисяч гривень на потреби З С У.
Не всі можуть тримати в руках зброю, однак всі можуть наближати перемогу на своєму фронті. І сьогоднішній захід якраз про це.
Ти забери, доторкнись до мого неба, неба мого. Почуття.
Безодні, як бездонний синій обрій серця мого. Лети, лети у мої сни.
тридцять третій канал Kids спеціально для тридцять третього телеканалу.